Ця пушечка накаже твого пасата. Розгін до сотки всього-навсього 9 секунд. Такий невеличкий сітікар, це у нас електромобіль 22-го року, Fiat 500 з батареєю 42 кВт, який дає змогу проїхати автономно до 330 км. Автомобільчик 22-го року, весь в оригінальному окрасі, пробігу всього-навсього 18 тисяч кілометрів. Хороша середня комплектація, стан нового автомобіля. Куча цікавих таких плюшек, наприклад, як сенсорна там кнопочка, не сенсорна, а кнопочка, не механічна, а іменно кнопка. В салоні теж кнопочка, нажали кнопочку, відкрилась. Шкіряне кермо, підігрівчики сидіння, електроручник, Android Auto, Apple CarPlay, тут все це є. По місцю, як для двох, то взагалі супер. Ззаду трошки тісненько, але теж достатньо. По портам зарядки звичайні європейські зарядочки Type 2 та CCS і під домашній 220 вольт і подовжувач в комплекті. Автомобільчик вже на реєстрації та готовий до твоїх тест-драйвів.